Всім привіт! Презентую вам лот, це кофти жіночі бренду Esmara. Тут є три моделі. Така моделька рожевого кольору, вона йде з гудзиками ось тут спереді. Її матеріал котон та еластан. Така є звичайна кофточка сірого кольору. Її матеріал котон та віскоза. Та ось така темно-синього кольору йде з вирізом спереду. Її матеріал котон та еластан. Розміру ікс ес буде одна кофта, розміру S три кофти, розміру M чотири кофти та розміру L шість кофтів. Ось тут, наприклад, зверху показується французький розмір, а ось тут знизу йде європейський. В лоті буде чотирнадцять одиниць. Вартість такого лоту тисяча вісімсот тридцять гривень, а собівартість однієї такої кофти всього сто тридцять одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!